Запоріжжя, як і Україна, в цілому переживає час інтенсивних змін у бізнес та культурному середовищі. Успішна кар'єра в нашому місті та країні сьогодні вимагає від нас особливих підходів та навичок. Україна, а зокрема Запоріжжя, пропонує безліч можливостей для кар'єрного зростання. Проте успіх вимагає від нас системності, проактивності та гнучкості. Сучасний ринок праці шукає людей, які готові постійно навчатися та адаптуватися до змін. Важливо бути ініціативним та мобільним, вміти працювати в команді та швидко реагувати на виклики. Успіх також пов'язаний з розвитком міжнародного співробітництва та мережових зв'язків, що дозволяє отримати доступ до нових ідей та можливостей. Однією з ключових складових успішної кар'єри є постійний розвиток особливих та професійних навичок, наприклад, як комунікативні навички, вміння ефективно спілкуватися та працювати в команді, лідерські якості, здатність мотивувати та керувати іншими, аналітичне мислення, здатність аналізувати інформацію та приймати обґрунтовані рішення, гнучкість та адаптивність, здатність швидко пристосовуватися до змін на ринку праці, навички управління часом, ефективне планування та організація робочого часу, технологічна грамотність, вміння користуватися сучасними технологіями та програмами. Україна, незважаючи на свою величезну культуру та спадщину, завжди відкрита для нових ідей та цінностей. Запоріжжя, як і інші міста, активно випроваджує європейські стандарти у своєму розвитку. До них входить загальнолюдські цінності, повага до прав людини, рівність та інклюзивність, екологічна свідомість, боротьба за чисте довкілля та сталий розвиток. Інноваційність та підприємство, підтримка стартапів та інноваційних проєктів. Успішна кар'єра та розвиток міста вимагають поєднання сучасних підходів та уважністю до традицій, цінностей нашого суспільства. Розвиваючи в собі ці навички та цінності, ми створюємо світле майбутнє для себе та для нашого міста.